Сигнал СОС із Донецька. Жителі околиці міста просять врятувати їх від екологічного лиха. Невідомі перетворили їхній район у відстійник, масово зливаючи відходи виробництва. Люди скаржаться на нестерпний сморід і погане самопочуття. Світлана Фечун розповість більше.
Щойно розпочалася спека, життя їхнє стало нестерпним, скаржаться жителі району колишньої двадцятої шахти. Через сморід дихати не можна ні вдень, ані навіть вночі.
Запах как дохлятина какая-то или невозможно. Голова очень болит, особенно утром, если ночью надышишься.
Высыпание у детей и слезки. У моего мужа сильный кашель от этих запахов. Давление поднимается.
Горло все время першит, сыпь появляется на коже, чешутся. Я же говорю, вечером это невыносимо. Они вечером туда сливают.
Джерело смороду – низина біля шахти. Туди невідомі почали звозити відходи. Люди зафільмували, як курсують цистерни і зливають нечистоти. Спочатку лили в ярки, потім почали рити котловани і наповнювати їх. От тільки на цистернах жодної позначки чи напису. Є тільки номери, за якими, сподіваються люди, забруднювачів довкілля зможуть знайти.
Раньше они каждый день ездили. Сейчас, можно сказать, они приезжают только в ночное время. Скорее всего, эта жидкость проникает в грунтовые воды, и через определенное время мы это ужаснемся и получим реакцию последствия.
Неозброєним оком видно, що в імпровізованих відстійниках триває хімічна реакція. Смердюча рідина кипить і булькає. Довкола висохли всі дерева. Ядучий сморід звідси розповсюджується на кілометри. Від цього запаху перехоплює подих, паморочиться голова та ріже очі. Люди поскаржилися в санстанцію та місцевим чиновникам, але відповіді так і не отримали. Тепер сподіваються на природоохоронну прокуратуру. Там розпорядилися дослідити зразки ґрунту і повітря біля відстійників.
За результатами дослідження органів контролю прокуратура буде вжито відповідні заходи прокурорського реагування, а також прийнято максимум зусиль для встановлення осіб, які здійснили це забруднення.
Якщо винуватих не знайдуть, люди погрожують забруднювачам самосудом. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, Т С Н один плюс один.